І відпочити, і корисні знання здобути. Більше сотні дітей ці дні проживають у Карпатах. Всі вони – юні міліціонери Прикарпаття, шефство над якими взяли місцеві правоохоронці. Для дітей та підлітків силовики організували корисну і пізнавальну програму дозвілля. Почали зі човнового спуску Чорним Черемошем.
Головне на воді – це дотримуватися порядку. От ми намагалися до того дійти, мабуть, не тільки на воді. І цей захід був здійснений в рамках роботи з молоддю, тому що діти все ж таки десь вони дуже скоро підростуть. А як казав мій знайомий, добре давати дітям цукерки і щось робити добре, бо вони виростуть і потім вони стануть повноправними учасниками нашого суспільства.
Фактично усі хлопчики та дівчата таким екстремальним заняттям займалися вперше, тож емоцій не передати.
На перший раз з інструктором було дуже легко, адже є інструктор, він все підкаже. А якщо бути самому, ну то я думаю, що буде дуже важко.
Перший раз трошки страшно, потім вже ні.
Також юні міліціонери патрулювали гірську місцевість разом з правоохоронцями Верховинщини, а ще вчилися прийомів самооборони у бійців спецпідрозділу «Беркут» та спробували себе у ролі кінологів. Разом з тим, програма відпочинку молоді була максимально наближена до життя в диких умовах.
Для звикання до таких трішки екстремальних умов проживання, тобто якщо в випадку якоїсь війни чи щось таке, щоб ми могли вижити в природних умовах.
Саме основне, що вони виживають, саме виживають в горах, тобі ж і буде, якщо майбутні міліціонери, вже буде специфіка, і вони вже будуть адаптовані до тої роботи, і до самого клімату, і до нашого клімату.
Таке насичене літнє дозвілля, зізнаються підлітки, їм запам'ятається надовго.
Я, напевно, запам'ятаю, як збирати і розбирати зброю, прийоми, які нам показали, ну, ці місця, де ми були. В майбутньому я, напевно, стану працівником міліції і буду захищати права людини.
А ще майбутні міліціонери Прикарпаття ближче познайомилися з історією та традиціями рідного краю. Зокрема, у Верховині відвідали унікальний музей Гуцульщини. Загалом відпочинок підлітків в горах триватиме впродовж 5 днів. Роман Турій, Сергій Попович. Новини 402.